В ефірі новини 12 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Загинув під Бахмутом. 6 березня не стало військовослужбовця Юрія Шишки з Глухівської громади. Дві церковні громади перейшли до ПЦУ, ще три готуються. Священнослужитель про те, як відбувається перехід вірян у Ямпільській громаді. Через теплу погоду на півночі Сумщини вже горить суха трава. У попередні роки через її випалювання в області загинуло 14 людей. Фейк спрямований на дестабілізацію та підвищення панічних настроїв серед жителів області. Так голова Сумської обласної військової адміністрації відреагував на інформацію про новий масований наступ росіян на Сумщину. Станом на сьогодні ударних угрупувань ворога біля кордонів Сумської області не зафіксовано. Обласна військова адміністрація та районні військові адміністрації, керівництво громад та силових структур знаходяться на місцях. Збройні сили України готові до будь-яких викликів і за потреби можуть дати гідну відсіч ворогу, зазначив Володимир Артюх. На війні загинув 54-річний солдат із Глухівщини Юрій Шишка. Він був стрільцем у піхотному підрозділі. Життя мешканця села Привілля обірвалося 6 березня під час мінометного обстрілу в районі Роздолівки Бахмутського району. На війну Юрій пішов влітку 2023 року, отримавши повістку. Він недавно переніс важку операцію, але не став шукати шляхів уникнення мобілізації. Навпаки, говорив, що діти воюють і він, дорослий чоловік, має йти до війська. Після навчання потрапив під Харків. Пізніше частина передислокувалась на Донеччину. Юрій був добрим, безвідмовним і відповідальним чоловіком. Після закінчення місцевої восьмирічки навчався у ПТУ, займався спортом, зокрема єдиноборствами. В Чернігові вступив заочно в інститут на фізрука, працював у Києві. Грав на гітарі. Коли паралізувало маму, саме молодший Юрій багато років доглядав за нею. Рідні брат і сестра Юрія, його племінники військовослужбовці. У загиблого є дорослий син. Вихідними одна з найбільших церков Сумщини, Свято-Вознесенська парафія Української православної церкви міста Тростянець, ухвалила рішення про перехід до Православної церкви України. Про те, яка ситуація з переходом православних церков до ПЦУ на Ямпільщині, наша колега Альона Лавренцова розпитала отця Назарія, благочинного Православної церкви України у місті Глухові.
За словами отця Назарія, дві громади Ямпільщини перейшли до ПЦУ ще минулого року. Це село Грем'ячка та село Воздвиженське Ямпільської селищної громади. Відомо, що на цей час до переходу готуються ще три громади.
Дуже, от, наприклад, якщо взяти Ямпіль, взяти Ямпільський район, Глухівський район, Путильський район, люди дуже позитивно відносяться до Православної церкви України. Тобто взяти села, ось, люди позитивно відносяться, але бояться. От буквально вчора я отримав дзвінок від одної жіночки з Путильського району, що є село, є громада, але вони бояться переходити, тому що священик їм заборонив. Була така фраза сказана, що якщо ви підете до розкольників, то вам горіти у пеклі. Я це чув неодноразово і з Ямпільської сторони, і в Глухові також є такі священники, які до сих пір розказують людям, що ми, як Православна церква України, що ми розкольники, і хто до нас піде, то буде горіти в пеклі.
Як говорить отець Назарій, у колишньому Ямпільському районі люди позитивно ставляться до переходу до Православної церкви України. Але також є й випадки, коли вибору вірян на перешкоді стають погрози.
Наскільки мені відомо, що на даний час готуються до переходу три громади. Ось вже за 23-й рік перейшло три громади до Православної церкви України і ще три готуються. А ті, які готуються, на жаль, я не можу про них говорити. Але вони готуються, тобто відбулися збори, люди зібрали підписи. Ось, і нас зараз вирішується питання юридично чи взагалі по документах, чи вони мають право переходити.
Отець Назарій каже, що люди не переходять до Православної церкви України, тому що бояться і не знають, що робити у церкві під час служіння, адже не знають української мови.
Не переходять, тому що бояться. Взагалі взяти статистику церкви, статистику населення, люди бояться. Люди бояться, тому що люди не знають. Вони не знають, що вони будуть робити. Вони не знають, от, наприклад, прийшла до мене Грем'ячка Православна церква України. Люди все життя російська мова, російські книжки, по російські служби чи по старослов'янськи. Ось. І бабушки, які співали в хорі, наприклад, які ходили до храму, їм тяжко перейти, їм тяжко зрозуміти українську мову. І для мене це, наприклад, шок, тому що як в Україні, і ти не розумієш української мови. Або ти розумієш українську мову, але не до кінця. Бо вони все життя ходили в московські храми, для них старослов'янська – це свята мова. Ось, я вважаю, що це неправильно.
Штраф до 6 тисяч гривень та навіть кримінальна відповідальність. Такі покарання загрожують мешканцям Сумщини за спалення сухої трави. Варто пам'ятати, що це заняття може призвести не лише до матеріальних збитків, а й до загибелі людей.
Щороку навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. За останні 3 роки від неконтрольованого поширення вогню через спалювання сухої трави, листя та сміття на присадибних ділянках чи городах загинуло 14 мешканців Сумської області.
За спалювання сухої трави та листя передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу від 300 тисяч 60 до 6 тисяч 120 гривень на громадян та від 15 тисяч 300 до 20 тисяч 400 гривень на посадових осіб. За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу загальнонебезпечним способом настає кримінальна відповідальність відповідно до статті 245 Кримінального кодексу України.
Шановні громадяни, будьте свідомими. Завжди перебуваючи у лісі, в полі чи у себе на городі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Не допускайте поширення відкритого вогню, облаштувань вогнищ. Неконтрольоване полум'я чи навіть іскра або недопалок цигарки може спричинити масштабні пожежі, загибель тварин і людей.
Хроніка війни. Наша редакція розпочинає нову рубрику, у якій ми розповідатимемо про історію дворічного протистояння Сумщини російській окупації. До вашої уваги ексклюзивні кадри з місць обстрілів, зроблені нашими кореспондентами. 9 березня минулого року жителі околиці міста Шостки прокинулись від гучного вибуху. Того дня російська крилата ракета впала за кілька метрів від житлових будинків. На щастя, обійшлося без жертв.
Летела прямо над домами, низко очень, низко, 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 ниже, ниже, и вот здесь оно, как говорится, приземлилось. О, это очень страшно. Я был в доме, ну, попадали, цветы даже с окна попадали, не то, что там что-то где-то. Сильно, сильно, сильно. Дом задрожал весь. Женщина была одна утром, мы когда прибежали сюда, она вся трусилась, вся белая, бледная была, потому что она очевидцем была этого всего. Страшно, конечно, ужас.
Що в 6 часов ранку, чую, як бахнуло, то ми лежали тут, лежали ми в кімнаті. То коло жінки пролетіло, а я лежав збоку, то нічого. Оді дочку визвали, дочка приїхала, то це і сват прийшов, це допомагають тут нам робити. Тут треба вікна робити і кришу, і все.
І наостанок про погоду. Завтра, 13 березня, на півночі Сумщини буде мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі -1, -6 градусів по Цельсію, вдень +2, +7.